Поки що не гуляй повіками, не, не роби цих експериментів, якщо у тебе нема чіткого крутого референса. Якщо в тебе є чіткий крутий референс, ти робиш слідуюче. Ти береш всю позу. А, а, в цьому кадрі, де включене, все включено має бути, всі ці штуки мають бути включені, щоб всі контролери вибирати. Ти береш всі-всі-всі ключі, ставиш еску. Так. Ставиш еску. Оце твоя поза фінальна, да? Прийшов еска. Еска. І десь тут в тебе теж еска. Delete. Ось. сімдесят сьомий кадр. На протяжении оцього всього времени, якщо в тебе є суперкруті референси, ти просто умреш, якщо не попробуєш делать ліпсинг, ну все, кончишся. Ну, не ліпсинг, а ліпсинг це рот, а це у нас все-таки око. То ти робиш огромний промежуток, огромний. І сюди, оп, він став. І сюди з великими паузами ти можеш щось там поекспериментувати з, з, з шикарним, замечательним референсом. Там саме просте, що ти можеш изучити, це як в статіки дергаються повік, е, очка, о, саме глаз. Коли статика йде, може дергатися глаз. Давай поекспериментуємо. От він стоїть, глаз у нього переходить на самом деле за три-чотири кадри, лучше за три. І переходить глаз, ходить глаз у нас на самом деле по таким маленьким вниз, в сторону, вверх, дуже маленьким кусочкам. Оп, стоїть дуже довго. Потім може теж за три-чотири кадра дернуться. Оп, оп, еска, оп, стоїть дуже довго. Дуже довго стоїть в такій позі. І потім вернувся до, до фінальної точки. Ос, е, ос, е. Оп, оп, оп. Ну, хоча по діагоналі не дуже хорошо, щоб він вертався. Можна змінити, можна змінити отак. І старт буде звідси. Оп, оп, оп. Потім.
Що іще? Як наше очко ходить на самом деле? От в цих случаях, в цих лише случаях, осознанно можна ламати криву. Очко ходить ось таким чином. Воно майже, воно майже проходить весь шлях за перший час. От за перший кадр воно проходить майже весь шлях. Це типа я тобі розказую, якщо ти прям умираєш так хочеш. От ти умираєш так хочеш, я тобі розказую, і в принципі це то, що ти міг би типа изучити. Да? По референсах подивитися, як ходить у нас очко. Майже, а, не так, збрехала, ось в цю сторону. Майже весь шлях проходить. І доїжджає трохи. І тут точно так же. За перший кадр, за цей, майже весь шлях. Все, зробили. Це мінімум, що ми робимо. Оп, оп, оп. І то він зараз дуже-дуже низько, дуже-дуже низько опустився, погано. Надо зробити менше. Да, не так, ви, не так високо. Тепер, що до повік. Завжди десь, десь, де є очки, є повіко. У нас є повіко. Точно така історія, точно така історія. Якщо ми опускаємо, значить ми на повіко обов'язково ставимо еску. Коли ми опустимо, ми повіко також трошки опускаємо, дуже трошки. І, і тут з повіком друга трошки історія. Так, він, воно дьорнулось. От тут у нас дьорнулось, да? До вісімдесят п'ятого кадру, коротше, ставимо таке саме положення. Дьорнулось до дев'яносто третього, так? А потім піднялось. І ми його трошки підняли. Підняли і в цьому кадрі залишили. Оп, оп, оп. Коли воно дьорнулось в сторону, ну, повіко може трошки дьорнутися. Але зразу кадр чистим.
О, а, а що у нас? Щось я не туди почистила, да? Ось сюди, да? Надо. Оп. Якщо я тут поправила, то ось, ось мій кадр. Який. Ні, я щось не туди поправила, подожди. Опустилось, стоїть на місці дуже довго. Потім, коли воно дьорнулось, ось з цього кадра по цей. Потім, коли воно дьорнулось, по вісімдесят третій, да, десь, тоді воно піднялося. Ось воно піднялося. Не піднялося, а залишається. І тоді отак от. А, як повіко працює? А, по повіку ми можемо, а, ну, мы можем на самом деле даже приклеить м, от ключи, грубо говоря, які тут есть, мы можем ключи приклеить на повіко. От з шістдесят восьмого по сімдесят перший кадр. Беремо повіко і дивимося з шістдесят восьмого по сімдесят перший кадр. І ми знаємо, що повіко в нас має як? Має так, так само, як очко двигатися. Блін, потеряла кадр. Блін, перескакує майка коза. Що ж таке? Ну, трошки ми опустимо повіко. Ось. Майка скотина перепригує. А, не... м- Оп. Оп. Ну, і, короче, поняв, да? Тут точно так же. Воно має совпадати і по таймінгу теж. Якщо він піднімає, то, то піднімає разом. Повіко, ну, як і бровь, це теж по референсам ти можеш дивитися або дивитися цю всю історію, то, що тобі зараз зарано. Повіко може трошки опаздувати або трошки торопитися поперед а, о, зрачка. Ну, на самом деле, саме оцей край за зрачком іде дуже-дуже тісно. Це якщо казати про бровь, але тут у нас бровь не буде рухатися. Тут ми бровь не будемо робити. Бровь вообще, от, от бровь, вона може більше запізнюватися, більше запізнюватися. Хоча можемо і додати. Блін. Ти бачиш, як не, не можна успокоїтися. От бровь може бути трошки інакшою, да.
Ну все, якщо ми це зробили, то давай же ж делать. Бляха-муха. І піднялися. А куди ми піднялися? Ось сюди. От у брові може бути свій таймінг, але це теж не, не той таймінг, який Майка сама собі вистроїла, а вона може трошки попередньо йти перед ключо, перед оком, а може трошки запізнюватися, там різні моменти можуть бути. От ми зробили один такий живий моментик. Це якщо тобі сильно хочеться. А якщо тобі тут сильно хочеться, це взагалі це дуже тяжка, незвичайна історія. Це коли ми будемо робити переход від пози в позу, от на анімації ми, з- <clears throat> ми будемо проробляти, що просто так нічого не буває в статіки. Якщо ти це робиш, то тут явно, явно є якийсь рух. І він є якийсь. Через маленькі арочки, через маленькі амплітуди, він все одно є. Він має оп!